VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Ну, ми тим часом будемо долучати до розмови Володимира Біцака, командира третьої роти добровольчого формування територіальної громади, заступника голови Сумської районної ради. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вас вітає, як завжди, північно-східний форпост оборони нашої держави.
Ну що, хотіли би одразу розпитати про ситуацію на російсько-українському кордоні і загалом, що зараз з обстрілами прифронтових територій.
Ну, якщо врахувати обстріли відносно того, які вони на вчорашній день було вісімдесят три вибухи по всі, по всій Сумщині. Ну, якби сказати, що це відносно невелика кількість, якщо це було і по двісті п'ятдесят вибухів, і чотириста максимально було. Тому інтенсивність на, на вчорашній день зменшена, на превелику радість, скажімо так. Ну, аби, аби їх взагалі вони скінчили, то було б ще краще.
А як щодо евакуації людей, чи зараз є потреба в тому, аби з інших районів ті, які не були попередньо залучені, забирали хоча б дітей, так, сім'ї з дітьми?
Всіх дітей з п'ятикілометрової зони вже евакуйовано, тому а, тільки дорослі, які написали, скажімо так, відповідні бумагу, що вони на свій страх і ризик остаються на цих територіях, а, тільки дорослі остались в п'ятикілометровій зоні. Якщо дивитися, там розглядати там село, населені пункти Велика Писарівка, там десь приблизно двісті п'ятдесят людей осталось, ну, в громаді десь приблизно мається на увазі на цих селах прифронтових, скажімо так, прикордонних. Так само в Рижівці там теж шість людей осталось, це Білопільська громада. Тому люди, які хотіли, вже, скажімо, евакуйовані.
Ну, дивіться, ну ключова історія – це підготовка, так, розуміємо, до якихось нових можливих викликів, які можуть спіткати Сумщину. Хотіла вас, відповідно, розпитати ступінь підготовки і темпи робіт, коли ми говоримо про фортифікації. Так, розуміємо, що, ну, нещодавно, десь кілька днів тому ми з вами спілкувалися на цю тему, ну, але, можливо, є певні позитивні зрушення, тому що уряд виділив, ну, кілька мільярдів гривень.
Додатково. Додат-, ще й додатково довиділяв, ще не буду називати суму, але значну суму довиділив ще, помімо того, що видавала, виділялась первоначально.
Півтори мільярда довиділили. Це вже публічна інформація. Денис Шмигаль про це говорив вже офіційно.
Так. А, так, значить, ну, то, що я бачу, спостерігаю, коли передвигаюся по Сумському району, то, ну, на мій погляд, десь відсотків вісімдесят цих, цієї роботи вже виконано на даний час. І роботи продовжуються, і якраз сприятливі погодні умови, дощів, слава Богу, немає, тому думаю, що е, ще, ну, плюс-мінус ще місяць, і всі роботи по фортифікації будуть виконані в повному обсязі.
Дивіться, пане Володимире, ще хотіли би вас запитати з приводу, з приводу взагалі ситуації на Сумщині зараз в самому місті Суми. Так, яка ситуація? Чи багато зараз людей з районів переїжджає в обласний центр і, власне, як влада допомагає їм з житлом і адаптацією, скажімо так?
Ну, е, дійсно, багато В П О. Зараз е, те ж саме Велика Писарівки, десь приблизно е, людей триста-чотириста. Чому я знаю? Тому що ми видаємо продуктові набори їм, організували видачу, е, тому вже десь близько двохсот людей отримали, і завтра, в понеділок, вибачаюсь, також будуть продовжувати, тому десь при-, приблизно п'ятсот людей в Сумах з Великої Писарівки, потім багато в Охтирці, в місті Охтирка також ВПОшників. З приводу, е, е, я питав у людей, у цих мешканців, що вам треба, ви, ну, є у вас де мешкати, немає, ну, як би всі максимально пристроєні, всі, хто, ну, скажімо так, не хотів там гуртожитка жити, чи в яких, хто поснімали собі квартири, якого кошти, якого коштів немає, тим надані гуртожитки, де вони розміщені, ну, в принципі, плюс-мінус нормально відносно, скажімо так. Якщо можна так, понятно, що вдома краще, але маємо, що маємо. І багато людей, скажімо так, вже їдуть назад в Велику Писарівку, тому що, ну, ми ж такі люди, що ось сезон посадочний починається, і всі хочуть вернутися там, вже починають садити городину, скажімо так.
Посівна пішла вже в хід.
Так.
Володимир Біцак, командир третьої, добро, третьої роти добровольчого формування територіальної громади, заступник голови Сумської районної ради, з нами був на прямому зв'язку.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.